Перш за все, я хотів би подякувати за той великий резонанс, який викликав наш попередній брифінг, який відбувся наприкінці березня, початку квітня, який був присвячений планам уряду підвищити акцизи на паливно-мастильні матеріали, що викликало би надзвичайно важкі наслідки для конкурентоздатності української економіки, розкручуванню темпів інфляції і подальшому падінню рівня життя людей. Хочу наголосити, що наші дії ефективні. Законопроект досі не зареєстрований. У нас немає інформації, що він відкликаний, але ми твердо сподіваємось, що саме так і буде. Зростання цін на заправках вдалося зупинити, навіть відбувся невеличкий підскок. І ми будемо руйнувати такі плани, навіть якщо уряд наважиться внести з другої спроби це в парламент. Ми не дамо цього зробити. Також дуже важлива подія, яка зараз відбувається. Перший урок був недостатній для уряду і Офісу президента, і провал голосування, на щастя, про е, прозрать... призначення е, керівника БЕБу, які намагаються зберегти вплив е, для тиску на бізнес, руйнацію бізнесу і руйнацію бізнес-клімату, на сьогоднішній день вони роблять другу спробу, в тому числі і через фінансовий комітет, в тому числі ігноруючи величезні вимоги наших партнерів щодо зупинки корупції силовиків, гвалтування бізнесу, руйнації податкових надходжень. Також я сподіваюся, що наші ефективні дії призведуть до того, що ми не допустимо повторення цього свавілля і прецедент, який був створений ще за моїх часів з призначенням керівництва НАБУ через переважну більшість голосів іноземних партнерів, що викликає не тільки контроль і прозорість, а довіру, довіру до результатів таких конкурсів. Думаю, що в парламенті нас все більше і більше, і нам вдасться це відстояти. Але на сьогоднішній день у нас є нова інформація, і ця нова інформація надійшла з уряду і з Мінфіна, і стосується вона азартних ігор. Хочу наголосити, що до 2019 року азартні ігри під час цієї моєї каденції були заборонені в першу чергу в, через інтернет-казино. Хочу нагадати, що одразу же в 19-20 роках включився шалений принтер і були обіцяні, що В Україні буде дозволений легальний гральний бізнес, але буде це лише в п'ятизіркових готелях, буде це лише в позиціях, які е, дозволять заборонити доступ до цього лудоманам, військовим, простим людям. І буде це для толстосумів, які будуть мати можливість витрачати ці гроші. Хочу офіційно зачитати вам е, очікування е, в 2020-2019 роках від грального бізнесу. Перший же рік вони обіцяли 9 мільярдів е, надходжень до державного бюджету, 4 мільярда в 2020 році тільки доходи і збори, потік коштів, який буде переведений з нелегального бізнесу в легальний, суттєво зменшиться вплив криміналу і таке інше. Можу наголосити, що і пізніше були зроблені позиції, а куди саме мають піти гроші від легалізації грального бізнесу. І е, офіційно під час легалізації в 2020 році в законодавчі акти увійшло, що кошти від ліцензії з ігорки підуть виключно на фінансування медицини, освіти, науки, спорту і культури. Навіть в законі були прописані саме ці напрямки. Замість цього з'явилося хабар депутатам, в першу чергу мажоритарникам, які продали свої голоси. Бо декілька сот мільйонів гривень були спрямовані на так званий соцеконом, який був роздерибанений депутатами. На жаль, можу наголосити, що кошти, які були отримані державним бюджетом, мають е, дуже шокуючі обсяги. Так, за в 2021-2024 роках на кошти на проведення е, лотереї, за отримання ліцензії е, в 2023 році були вставлені наступні позиції. Місцеві бюджети, місцеві бюджети, хочу пригорнути вашу увагу, бюджет е, Криворізької міської ради отримав за рік лише 9 мільйонів. Бюджет Львівської міської ради отримав за рік 9 мільйонів. Може, бюджет Одеської міської ради отримав за рік 4,5 мільйони. Друзі, уявіть собі, що при сотнях мільярдів гривень, які витягаються з кишень українців, лише декілька мільйонів гривень отримують бюджети, і також вони йдуть на абсолютно непрозорі видатки, які були Заявлені абсолютно інше спрямування при затвердженні закону. Ще одна цифра, яка, як на мене, є дуже демонстративною. Е, У 2022 році кошти як плата за ліцензії на проведення діяльності організації е, і проведення азартних ігор, в тому числі в мережі інтернет, факт 2022 року склав 214 мільйонів. Факт 2023 року склав 486 мільйонів. Факт 2024 року на перше третє кварталі склав 160 мільйонів. Тепер я хотів би вам наголосити, а яка ж сума була передбачена і яка на сьогоднішній день відслідкована Міністерством фінансів, фінмоніторингом, через, яка проходить через інтернет-казино. 207 мільярдів гривень інтернет-казино витягнули з кишень українців. І не толстосумів, а витягнули з кишень в першу чергу військових, які мають відносно високі зарплати, мають таку характеристику, як лудоманію, залізли в борги, і замість того, щоб військові утримували свої родини, замість того, щоб вони мали можливість за рахунок цих коштів купити те, що конче необхідно бригадам, вони віддають ці кошти для бандитів. І хочу наголосити, що 207 мільярдів на рік означає 567 мільйонів гривень на день. Хочу нагадати вам, що за рік бюджет отримав плати за ліцензії 486, а за день з кишень українців виймається 567 мільйонів. Тобто більше, ніж в 365 разів у нас е, є розрив. Хочу наголосити, що, звичайно, що ця ситуація є категорично неприйнятна. Хочу наголосити, що всупереч обіцянкам, які давалися в 19-20 роках, ці кошти спрямовані не просто на фінансування тіньового бізнесу, а на фінансування злочинності, на фінансування бандитів. І в тому числі частина цих платіжних систем проходить через Росію. І отже, ми вимагаємо, що ці цифри, які зараз оприлюднені, ще раз наголошую, 207 мільярдів гривень доходу інтернет-казино і 486 мільйонів гривень находження за рік як плати за ліцензії, мають бути негайно розслідувані.
Ми поставимо це питання в Верховній Раді. Ми вимагаємо ліквідувати комісію, яка видає ці ліцензії. Ми вимагаємо, щоб і Фінмоніторинг, і Національний банк, і Служба безпеки терміново вжила заходи для негайного ліквідації казино в інтернеті. Ми точно впевнені, що затримка цих позицій може призвести для подальшого збагачення е, бандитів і ділків і збідніння українських родин. І думаю, що ця наша позиція також буде підтверджена і підтримана в Верховній Раді. Думаю, вас ці цифри також шокували. І я прошу Ніну Петрівну Южаніну прокоментувати конкретно.
Ви знаєте, я сказала би, що в нас немає часу приймати чи не приймати рішення. Цифри, щодо яких тільки що Петро Олексійович наголосив, про те, що в день в азартні ігри від населення України перераховується через платіжні системи більше 500 мільйонів, означає, що це побудована якась абсолютно нереальна мега фінансова схема. Можна сподіватися, тільки міжнародні інституції можуть нам допомогти це розслідувати. Це дуже важливо. Ми будемо наполягати на цьому, тому що ці кошти не тільки в межах України залишаються, вони взагалі не залишаються в межах України. Тому
Уявіть собі реакцію партнерів, коли Україна ходить з протягнутою рукою по світу, е, вимагаючи від партнерів гроші на фінансування оборони, а вони бачать ці офіційні цифри Мінфіну, коли 200 мільярдів ідуть поза бюджетом, ідуть через незрозумілі платіжні системи і лягають в карман в кишені ділків.
ми, українці, маємо підходити до всього дуже раціонально і правильно, особливо зараз під час війни, тому що країни, які легалізували азартні ігри, велика кількість з них не дозволила онлайн-казино. Чому? Тому що коли держава не вміє контролювати, коли вона не побудувала, не побудувала системи контролю, можливо, це зробила і навмисно, жодна держава собі не може такого дозволяти. Тому що ні сплати податків, ні сплати за ліцензії не відбувається і ніякої користі для бюджету України немає. Ми ще раз на цьому наголошуємо, тому що ось є цифри. Натомість лудоманія. Про лудоманію говорили переважно і ми під час прийняття закону. І коли на сьогоднішній день, вдумайтеся, в реєстрі Осіб, яким заборонено приймати участь в азартних іграх, перебуває всього 6031 особа. І то, якщо ми зараз подивимося на статистику, то серед них особи від 21 до 30 років 1439 осіб, 61%. Це родичі, які проявили увагу і занепокоєні станом сімейного, сімейного бюджету чи взагалі залежності людини, повідомили і внесли дані в цей реєстр. Але цей реєстр, він стосується тільки наземних видів азартних ігор. Тобто в інтернет-казино тебе ніхто не від'єднає, навіть якщо ти будеш е, знаходитися, внесений в цей реєстр осіб, яким заборонено грати в азартні ігри. Тому да, в даному випадку в нас немає ні системи онлайн-моніторингу. До речі, півтора року азартні ігри поза законом. Жоден владі ще на це не наголосив, і вони мали би зараз своїми діями, своїм внесенням змін в закон припинити взагалі азартні ігри. Чому? Держава повністю не контролює ставки, тобто доходи організаторів азартних ігор. І це очевидно. Ви, до речі, Петро Олексійович, не наголосили ще на один біч. Це рекламу. Рекламу, яка просто заполонила весь простір і наземний, і внутрішній.
Реклама інтернет-казино.
Реклама інтернет-казино, тому що жодна індустрія не спроможна більше виділяти мільярди гривень на рекламу своєї діяльності. Тому абсолютно очевидно, що це також мало вплив на прийняття рішень людьми спробувати виграти і таким чином втягували себе в залежність. Крім того, ви правильно підкреслили, в кого є такі гроші, якщо приймають участь в таких іграх? Звісно, військові, які отримують грошове забезпечення. І та петиція, яка набрала за декілька годин більшу кількість голосів для розгляду президентом, означає, що військове командування, яке бачить, спостерігає це негативне явище, чекає рішень. Що натомість приймає комітет, який відповідальний, у віданні якого знаходиться закон про організацію азартних ігор. Вони говорять, що запропонують такі зміни, щоб все ж таки Кабмін розробив якийсь порядок внесення військовим керівництвом самостійно в реєстр військових. Ми вже мали розмову з військовими. Військові обурені таким підходом. Немає коли і не буде військове керівництво займатися цією справою. Тут потрібен зовсім інший якісний підхід, про що сказав Петро Олексійович. Ми маємо наполягати на тому, щоб На, на час воєнного стану, на цей час, поки країна не може контролювати роботу системи онлайн-казино, зупинити дію взагалі цього виду азартних ігор. Це буде найправильніше рішення. Тому е, е, на найближче засідання Верховної Ради, до речі, так і не виноситься цей е, проект закону, де би можна було зупинити оце антисоціальне явище в нашій країні. Продовжують, як уже написали дуже багато ЗМІ, лобісти обхожувати всі владні кабінети для того, щоб продовжувати свою діяльність. Щодо БЕБ, Петро Олексійович, ви правильно підкреслили, такий підхід, як є в НАБУ, як, е, який викликає довіру, він має бути закріплений і зараз відносно БЕБ. Сьогодні призначений новий виконуючий обов'язки. Тобто люди, які не проходять відкриті конкурси, вчергове призначаються. Навіщо? Навіщо? Яка мета? Давайте швидко приймати справді кардинальні зміни, які відкриють вікно можливості, тобто довіру, довіру наших партнерів і довіру громадян до контролюючих органів, до правоохоронних органів. Ми знову не робимо цього. Тому е, саме напередодні засідань Верховної Ради ми знову акцентуємо увагу. У нас є декілька ключових питань. Інвестклімат, він в тому числі пов'язаний із перезавантаженням БЕБ, із проведенням відкритого, правильного, з правильно сформованою із конкурсною комісією, якій довіряють наші партнери, перезавантаження, починаючи з керівника БЕБ. Потім ми говоримо про всі е, аспекти, які треба завадити, в тому числі, е, і саме головне, акциз на паливо. Ми не маємо повертатися до цієї проблеми, і я сподіваюся, так як нас підтримали після попереднього брифінгу, в нас знайдуться всі прихильники, які будуть разом з нами відстоювати нашу правоту в залі. І ми маємо поставити крапку в, в такому в розкраданні, навіть я б сказала, бюджетних коштів, які йде під виглядом онлайн-казино. Цю систему мають розслідувати іноземні партнери, служби, які в цьому є профі, і нам допоможуть розібратися, що ж це за таке явище. Сотні мільярдів – це абсолютно нереальні цифри, особливо для нашої країни, яка перебуває в такому важкому стані.
І хочу нагадати, що наш законопроект по захисту інвестклімату з забороною силовикам заарештовувати, робити обшуки, арештовувати рахунки, затримувати без рішення суду, робити вилучення документів і все таке інше. Пакет, звертаю вашу увагу, до сих пір, незважаючи на принципову позицію бізнесу, вимогу бізнесу, досі Верховною Радою не ставиться на голосування.
І хочу підкреслити, що ні в 19-ні, 2020 роках наша політична сила не голосувала за легалізацію ігорки, так само, як і я і не давав це розробити з 14 по 19 рік. От на сьогоднішній день ви маєте можливість переконатися про просто багатомільярдні доходи корупціонерів від запровадженої в 19-20 роках схеми. Отже, наша головна вимога зараз це зупинити смарт-корупцію. І наголошую і проінформува... хочу проінформувати вас, що ті, хто підписав е, відповідну петицію про заборону інтернет-казино, вас черговий раз намагаються ошукати. Разом ми маємо об'єднатися і не дати їм це зробити. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, колеги. Брифінг завершено.